Колгоспний ринок. Тут сосни продає Георгій Харченко та Тетяна Цвігун. Поліцейські, двоє спецінспекторів та представниця обласного лісового господарства перевіряють у них документи. Продавчиня показує товарно-транспортні накладні, довідку від спецінспекції, документ про місце торгівлі та чіпи на закуплених соснах. Якщо цих документів немає, продавцям виписують протоколи, каже поліцейський Микола Піскун.
Ми притягаємо винних до адміністративної відповідальності за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення, торгівля з рук в невстановлених місцях. Частина друга – це торгівля промисловими товарами, яка передбачає конфіскацію майна, а також накладання адміністративного стягнення у вигляді штрафу від 102 гривень до 255.
Цьогоріч закупили 300 сосен в Бобринецькому лісництві, розповідає Георгій Харченко. Каже, покупці документи питають.
Чипы показываем, все как положено. Хороший попит.
Ми завжди вибираємо на ялинку сосну, щоб вона краще стояла і довше, вона не так осипається. Я дивлюся, що оці чіпи, там такі, отакі, знаєте, пластикові. Оце я знаю, що це. А так ні, не перевіряю ніколи.
Чіпи справжні чи ні, ніхто не знає. По телебаченню показують, що там вони жовті такі будуть, якісь пластмаси, а тут бумажні, Бог його знає. Треба перевіряти, дивитися по штрих-коду. Ціна не сильно важлива, але щоб була гарна, яскрава, зелена.
Як перевірити, законна ялинка чи браконьєрська, показує Лариса Романська.
Ось перевірка новорічних ялинок. Це підприємство, яке займається бірками, воно видає їх. І ми можемо по цьому сайту тоді перевірити законність придбання. Чи видавалась така бірка на новорічні ялинки? Нажимаємо на нього. Для перевірки введіть номер картки або бірки. Вітаємо, ялинка легальна.
Це площа Богдана Хмельницького. Продавець сосен Павло Вінчук показує документи.
Карта обліку є. А где с этим, с экостайлом на вивоз сміття?
Вона є, вона просто на офісі знаходиться.
Спецінспекторка Наталія Ігнатова продавцю вірить. Пояснює, без договору з підприємством «Екостайл», яке вивозить сміття, йому б не видали ось таку довідку від спецінспекції.
Для того, щоб вони отримали довідку про утримання в належному санітарному стані місця здійснення торгівлі, вони приходять з пакетом документів, і в цьому пакеті документів є договір на надання послуг з вивезення побутових відходів.
За 2 години рейду документи перевірили в чотирьох продавців ялинок та сосен. Порушень не знайшли. Анастасія Ковальова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.